Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на 26 жовтня 2023 року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. Овни, для вас карта дня. Для овнів випадає семірка пентаклів. Карта говорить, що вам потрібно набратися терпіння. І все обов'язково вдасться. На вас чекає багато роботи. Попрацювати потрібно буде дуже багато. Більш, напевно, чим зазвичай. Дуже багато сил потрібно вам. Але, перш за все, це терпіння. Набравшись терпіння, ви зможете отримати той результат, якого ви хотіли. Ну, навіть, напевно, не повністю того, чого ви хотіли, але винагороду за свою роботу ви обов'язково отримаєте. Але в випадку, якщо наберетеся терпіння. Тельці. Для тельців не сама приємна карта – це трійка мечів. Карта говорить про якісь проблеми, про якісь невдачі в ваших починаннях. Також карта говорить про можливі проблеми зі здоров'ям, тому що якщо були плани піти до лікаря, то обов'язково йдемо і не ігноруємо це все. Також карта попереджає, перш за все, про конфліктні ситуації, які у вас можуть виникнути навіть із самих таких малесеньких дрібниць може виникнути дуже серйозний конфлікт. Саме головне – не брати все близько до серця, просто побережіть своє здоров'я. Не нервуйте, не психуйте і так далі. А проблеми вони завжди можуть вирішитись. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає паж жезлів, на вас чекає досить таки благоприятний розвиток подій. Карта говорить про нові можливості, про можливість підзаробити, можливо, якась нова робота, якісь новини, якась пропозиція нова для вас буде, яка дуже вам в майбутньому допоможе. День пройде вдало. Головне, йдіть вперед і працюйте над собою. Раки. Для раків гарна карта – це старший аркан Мир, який говорить, що у вас обов'язково все вдасться, за що ви будете братися. Ваші проблеми обов'язково вирішаться, які б вони у вас не були. Зможете набути нових навичок, нового досвіду якогось у спілкуванні, можливо, і так далі. У вас все вдасться, на вас буде чекати успіх, просто перед вами будуть відкриватися нові двері і нові можливості, які дуже сильно змінять ваше майбутнє в кращу сторону.
Карта дня для левів. Для левів випадає п'ятірка кубків. Ну, карта говорить про якісь ваші переживання, про якісь проблеми, які йдуть із минулого. От дуже сильно тривожать якісь минулі проблеми. Можливо, це проблеми, які з минулого не вирішилися. Або ж, можливо, якісь емоційні такі рани душевні ще не затягнулися із минулого. І з цим потрібно завершувати. Потрібно, знаєте, просто минуле залишити в минулому і просто йти вперед. І тільки тоді на вас чекатиме щастя і досягнення вашої мети. Карта дня для дів. Це старший аркан зірка. Карта говорить про те, що вам потрібно вірити в себе, в свій талант, в свої сили. Не боятися проявляти себе. Тільки тоді на вас буде чекати успіх у всіх ваших справах і ваших починаннях. Будьте більш впевненішими, не сумніватися в своїх рішеннях, і ви обов'язково здійсните свою мрію. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає рицар жезлів, дуже активний, насичений день, можливо, якісь поїздки, можливо, дальні якісь поїздки, можливо, це якісь відрядження. Карта говорить, щоб ви були активні, у вас обов'язково все вдасться. На вас чекає досить такий цікавий розвиток подій. Це можуть бути якісь різкі зміни обставин, це може бути якісь новини, якісь приємні сюрпризи. Також ця карта говорить про те, щоб ви були активні, впевнені в собі і йшли просто до тої цілі, яку ви перед собою поставили. І то на вас буде чекати успіх. Головне, не бійтеся, і все завжди вдасться. Йдемо тільки вперед. Скорпіони. Для скорпіонів випадає четвірка пентаклів. Карта говорить, що у вас все стабільно, все вдало, можливо, чекатиме в когось підвищення зарплатні там, чи якоїсь премії. Карта говорить про досить такий вдалий розвиток подій, про певну стабільність у вашому житті. Стрільці. Для стрільців випадає королева пентаклів. Карта говорить про допомогу, яку вам надасть якась впливова жінка, надходження якоїсь певної суми, яка допоможе в вирішенні певних питань. Також ця карта говорить про, можливо, будете займатися, ну, наприклад, якимись хатніми справами, домашніми якимись справами, хтось буде робити якісь покупки, в когось буде можливий шопінг, хтось, можливо, з подругою зустрінеться, хтось, можливо, з мамою, наприклад, піде на якісь там покупки і так далі. Карта говорить, що у вас все вдасться, на вас чекає гарний успішний день. Саме головне, нікому не дозволяйте собою маніпулювати, і на вас буде чекати досить гарний розвиток подій і успішний день. Козироги.
Для козорогів випадає старший аркан зірка. Карта говорить про те, що якщо ви будете вірити в свої сили, в свої таланти, на вас чекатиме успіх і досягнення вашої цілі, здійснення вашого бажання. Саме головне – віра в себе. Ви можете дуже багато чого, якщо віритимете в свої таланти і будете йти тільки вперед, не озираючись назад, не повертаючись до тих проблем, які там у вас колись були. Вирішили і все. Вірте в свої таланти, вони вас не підведуть і все вас вдасться. Водолії. Для водоліїв дуже гарна карта, це десятка кубків, це гарні позитивні емоції, щастя, радість, здійснення якогось вашого бажання, досягнення успіху, досягнення цілі, гарно проведений час із своєю сім'єю, з рідними, близькими вам людьми. Дуже гарна карта, день у вас буде досить прекрасний. Рибки. Для рибок випадає паж кубків, такий буде якийсь емоційний день. Карта говорить про, можливо, якесь освідчення в коханні, про якесь знайомство. Ця карта може говорити про якісь нові можливості для вас, про якісь гарні новини, любовні послання. Карта говорить, щоб ви не боялися, обов'язково скористались тою пропозицією, яка у вас буде в цей момент. Також ця карта говорить про те, що якщо були якісь конфліктні ситуації, то йдіть на примирення, не бійтеся зробити перший крок, і все налагодиться. Я бажаю всім вдалого дня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!